Шановні колеги, рівно місяць тому я звертався під час "години запитань до Уряду" до Прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з питання гарячого водопостачання в містах нашої держави. Після цього Володимир Гройсман дав доручення, щоб гаряче водопостачання було забезпечено для наших українців. На жаль, сьогодні можна констатувати, що доручення Прем'єр-міністра в нашій країні не виконуються. Зокрема, на Чернігівщині у всіх містах гаряча вода в кранах наших українців відсутня. В Чернігові після доручення Гройсмана гаряча вода з'явилася рівно на тиждень, і сьогодні її також немає. Саме тому я ще раз звертаюся до уряду, до Кабінету Міністрів, персонально до Прем'єр-міністра України, щоб разом з місцевою владою відпрацювати, щоб все-таки гаряче водопостачання в домівках українців було відновлено. І друге питання, на яке я хотів би звернути увагу, це стосується Міністерства оборони. В місті Ніжині, що на Чернігівщині, працює Ніжинське підприємство, державне підприємство "Завод інженерного озброєння". На жаль, півтора роки майже вже працівники підприємства не отримують заробітну плату, фактично вона знаходиться в стадії банкрутства. Останнє замовлення, яке воно виконувало для Міністерства оборони, було більше року тому. На жаль, до сих пір Міністерство оборони не розрахувалося за це замовлення майже на 1,5 мільйона гривень. Більше того, за забором цього підприємства буквально в польових умовах Міністерство оборони облаштовує ремонт військової техніки фактично в полі. Саме тому виникає питання, чому ж державне підприємство, яке унікальне в нашій країні, не використовується на повну потужність, натомість Міністерство оборони виконує подібні роботи, намагається виконати фактично в полі, в польових умовах. Я звертаю увагу особисто міністра оборони на це актуальне питання і прошу його все-таки відновити роботу державного підприємства Ніжинського заводу інженерного озброєння. Дякую за увагу.